Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Починаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу зареєструватися. Всі члени присутні комісії. Комісія повноважна. Сьогодні на порядку денному п'ятнадцять питань. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Так, і перше питання порядку денного – це у нас програма про програму підтримки діяльності філії державної установи «Центр пробації» в Івано-Франківській області на двадцять шосте двадцять восьме роки. Доповідає Дідич Галина Іванівна. Прошу.
Добрий день. До міської ради поступив лист від Центру пробації, від державної установи Центр пробації Івано-Франківської області. Вони просять затвердити програму підтримки. Програма підтримки діяла минулі роки. Зараз програма підтримки пропонується вашій увазі на двадцять шостий двадцять восьмий роки. В них тут є один захід, і вони хочуть мати можливість придбати комп'ютерну техніку, офісне обладнання, оплачувати інформаційні послуги, робити поточний ремонт, обслуговування комп'ютерної техніки, послуги адміністрування, обслуговування програмного забезпечення. На, на кожен рік вони просять п'ятсот тисяч гривень. Я не можу сказати, на жаль, ви, Володимир Васильович знає, в якому обсязі ми фінансували цю програму в ці роки, але ця сума не означає, що скільки грошей ми їм виділимо, просто так орієнтовно такі цифри пропонуються вашій увазі. Прошу підтримати цей проект рішення, винести на розгляд сесії.
Дякую. Будуть запитання? Голосуємо. Підтримано проект рішення, рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання про затвердження списку присяжних Городенківського районного суду на двадцять шосте двадцять восьме роки. Галина Іванівна.
На початку каденції ми затверджували список присяжних для, на, для нашого Городенківського районного суду, бо це є повноваження органу місцевого самоврядування і повноваження наших присяжних закінчиться в цьому двадцять п'ятому році. Міська рада робила оголошення на своїй офіційній сторінці, що ми будемо затверджувати список присяжних на двадцять шостий двадцять восьмий роки, і до міської ради поступили заяви шести осіб: Вань Анатолій Тарасович, Стасюк Любомир Ярославович, Болеховська Наталія Романівна, Кіндрачук Галина Мирославівна, Бурдега Володимир Петрович і Геферт Віктор Дмитрович. Ну і така процедура, що список присяжних затверджується сесією міської ради, тому вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження списку присяжних Городенківського районного суду на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу підтримати.
Будуть запитання? Голосуємо.
Ні, їх може бути більше, але просто в ті терміни, що ми, щоб вкластися до сесії оголошення, що скільки осіб встигли подати. Їх може бути необмежена кількість, а просто суд, але суд просить, би їх було більше, бо легше тоді вибирати, вони більше мобільні, що хтось не може, то є з кого вибрати наступне. Якщо ви знаєте когось, що хтось ще хоче бути присяжними, то це можна ще податися і затвердимо пізніше більшу кількість.
Голосуємо, так. Рекомендовано. Наступне питання, третє. Так, про комплексну програму профілактики злочинності, вдосконалення організації роботи служби превентивної поліції, покращення їх матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби в Городенківській територіальній громаді на двадцять шості тридцяті роки. Доповідає Стойко Микола Ярославович.
Програму комплексно розроблено на двадцять шосте тридцяті роки. Тут, відповідно, щоб я все не зачитував, пункти практично не змінилися. Це закупівля паливно-мастильних матеріалів. Хочемо встановити далі, розширювати встановлення камер відеонагляду. Для інформації, зараз по громаді є сорок шість камер, з них шістнадцять з розпізнаванням знаків. Як свідчить практика, що треба ставити тільки з розпізнаванням, тому що вони не є ефективні, ці камери. Ціна питання десь шістдесят-сімдесят тисяч одна камера. Далі придбання комп'ютерної техніки і проведення поточних ремонтів. У нас є дві поліцейські станції відкриті. І Час від часу там десь треба буде робити все одно ремонт. двадцять шостий рік програма фінансування вісімсот тисяч, двадцять сьомий вісімсот, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий по дев'ятсот.
Зрозуміло. Будуть запитання? Тоді ставимо на голосування. Рекомендовано до розгляду сесії. Дякую. Е, наступне у нас питання четверте. Про закриття записів про назви вулиць в населених пунктах Городенківської міської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Доповідає Дідич Галина Іванівна.
Шановні колеги, ви знаєте, що відділом містобудування міської ради проводиться велика робота по верифікації вулиць громади, вноситься в реєстр і також тепер наповнюється реєстр адресами. І при цій роботі в нас виявилося, що в трьох населених пунктах наших в словнику вулиць вулиці існують, а фізично цих вулиць немає. Це вулиця Українська в селі Семаківці, вулиця Довбуша О в селі Чернятин і вулиця Курилюків братів в селі Ясенів Пільний. Щоб викинути ці вулиці з реєстру словника вулиць Державного реєстру речових прав, процедура вимагає, щоб міська рада рішення про закриття цих записів. Попередньо міська рада робила запит до нашого державного реєстратора, і ми маємо інформацію про відсутність відомостей про ці вулиці в всіх можливих реєстрах. І в Державному реєстрі речових прав, і в реєстрі прав власності на нерухоме майно, і в єдиному реєстрі заборон відчуження об'єктів нерухомого майна, в Державному реєстрі іпотек, також в реєстрі територіальної громади. У всіх цих реєстрах відсутні відомості і записи про ці вулиці. І, ну, невідомо, як вони появилися. Вони появилися ще, ще ду-, ду-, дуже давно, ще тоді, як, бо і тепер і попадають вулиці в реєстр не так просто. Якось так, так вони появилися. І от е, вашій увазі пропонується це рішення про закриття записів про назви вулиць у цих трьох населених пунктах. Ми подаємо до е, національних інформаційних систем наше рішення і також ті, е, ті відомості, які надав нам державний реєстратор із реєстру територіальної громади, і будемо просити, щоб ми просто почистили собі цю інформацію.
Будуть запитання? Голосуємо.
Рекомендовано до розгляду. Наступне п'яте питання про програму розвитку місцевих і добровільних пожежних формувань Городенківської територіальної громади та забезпечення її діяльності на двадцять шосте двадцять восьме роки доповідає Михайлюк Степан Михайлович.
Шановні депутати, присутні, е, у нас е, є місцева пожежна команда у Росохачі, Винограді, ви знаєте, якраз оця програма, вона е, спрямована на забезпечення її функціонування повністю, як заробітна плата, так пально-мастильні матеріали, запасні частини і так далі. І друга частина цієї програми, бачите, у самій назві навіть написано розвитку місцевих добровільних пожежних формувань. Річ у тому, що Державна служба з надзвичайних ситуацій нас, ну, вимагає у нас розширення місцевих пожежних команд у плані не тільки, щоб було десь у Росохач, Виноград, а і з Івано-Франківської сторони, тобто у Луці. Ця вже давно ведеться розмова. Ну, поки що, поки що не можу сказати, що є позитивні зрушення в цьому. Там потрібно і фінансування велике, і автомобіль, і гаражі, де, де утримувати цю машину. Але як буде надалі, приймаються на три роки. Буде можливість, як то кажуть, Бог дасть, закінчиться війна, можливо, і треба буде. Бо навіть недавно був конфуз, що е, наша Росохацька пожежна мала летіти у Луку на пожежу. І самі розумієте, що поки вона приїде, то вже не буде потреби їхати туди на пожежу в Луку. І та сторона е, дійсно потребує цього. Ну, але е, про, про, програму є прохання підтримати, е, а як буде реально, як буде реально, чи будуть кошти, чи не створимо ми це, е, час покаже. Це.
Тут запитання? Е, тоді голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії питання порядку денного шосте про програму протидії диверсійно-розвідувальній діяльності та боротьби з тероризмом і сепаратизмом на двадцять шосте двадцять восьме роки. Пан Михайлович.
Е, значить, е, програма е, щорічна, програма спрямована на забезпечення підрозділу, е, Коломийського підрозділу, який е, значить, працює на території нашої громади е, Служба безпеки у плані забезпечення їхньої діяльності. Там небагато вони просять, це в основному паливно-мастильні матеріали і десь якесь, можливо, обладнання, п'ятдесят тисяч там у рік на, на обладнання, на, на, на канцтовари, отаке. Тобто мінімальні такі суми вони просять, але є прохання підтримати, тому що надають велике сприяння і все інше.
Будуть запитання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне сьоме питання про програму забезпечення заходів з підготовки та проведення призову громадян на строкову військову службу та військову службу за контрактом, мобілізаційних заходів та заходів з підготовки до територіальної оборони на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Так, шановні колеги, подібна програма також у двадцять п'ятому році завершується. Є пропозиція прийняти на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Значить, це практично забезпечення нашого військкомату, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Хочу сказати, бо будемо звіт заслуховувати вже станом на сьогоднішній день. Ми в цьому році профінансували наш військкомат на дев'ятсот шістдесят тисяч, пальне, транспортні витрати і так далі по доставці військовозобов'язаних і у військові частини, і у Коломию, і багато-багато інших поштові витрати. Зараз ви знаєте, що і ми, і, і Т Ц К відправляємо повістки, значить, рекомендованими листами, це є великі витрати. І, значить, десь також у межах мільйона на ці три роки, на ці три роки по мільйонові також десь будуть, буде прохання до бюджетної комісії, до сесії, щоби так само передбачити. Не знаємо, дасть Бог, війна закінчиться, можливо, і не потрібно буде таке велике фінансування у наступні роки, тоді вже на сесії просто при затвердженні бюджету така сума не буде враховуватися і так далі. А поки що ми цього не можемо знати і тому просимо підтримати цю програму.
Запитання? Голосуємо. Дякую.
Підтримано до розгляду. Восьме питання порядку денного про внесення змін до структури відділу освіти Городенківської міської ради. Доповідає Мельник Мар'яна Володимирівна.
Добрий день, шановні депутати, всі присутні. Даним проєктом рішення ми пропонуємо внести зміни до, до структури відділу освіти Городенківської міської ради, а саме вивести одну штатну одиницю провідного економіста централізованої бухгалтерії і ввести цю ж штатну одиницю у структурний підрозділ технічно-господарської групи відділу освіти Городенківської міської ради. Просимо підтримати дане рішення.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Дякую. Наступне питання порядку денного дев'яте про затвердження плану діяльності Городенківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять шостий рік. Григорій Роман Васильович, будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, органи регуляторні, якими є органами міська рада, щорічно приймають у грудні поточного року план регуляторних актів, які будуть розглядатися в наступному році. На цей час сформовано перелік із трьох проєктів регуляторних актів. Це про встановлення ставок та пільги сплати земельного податку, про затвердження правил збирання, транспортування, очищення стічних вод у населених пунктах міської територіальної громади від об'єктів, які не приєднані до системи централізованого водовідведення, і про затвердження правил приймання поверхневих стічних вод до системи водовідведення поверхневих стічних вод на території Городенківської міської територіальної громади. Відповідальні виконавці будуть розробляти е, зазначені проекти відповідно до вимог чинного законодавства і в подальшому будуть виносити на розгляд сесії. Прохання підтримати це рішення для того, щоб мати можливість в подальшому наступному році працювати з цими нормативно-правовими актами. Дякую.
Дякую. Будуть запитання? Голосуємо, будь ласка. Дякую, Роман Васильович. Рекомендовано до розгляду сесії. Десяте питання про подовження терміну дії контракту з начальником комунального підприємства «Городенка Житлосервіс» Городенківської міської ради Чупруном Василем Степановичем. Доповідає Цимпел Андрій Петрович.
Самоврядування в Україні в зв'язку з закінченням терміну дії контракту від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, враховуючи заяву Чуприна Василя Степановича від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується продовжити термін дії контракту з начальником комунального підприємства «Городенка Житлосервіс» Городенківської міської ради Чуприном Василем Степановичем з третього січня дві тисячі двадцять шостого року по друге січня дві тисячі тридцять першого року. Уповноважити міського голову укласти контракт з начальником комунального підприємства «Городенка Житлосервіс» Чуприном Василем Степановичем терміном на п'ять років.
Будуть запитання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Десяте питання про... Вибачте, одинадцяте питання про продовження терміну дії контракту з директором комунального закладу Центр культури і мистецтва Городенківської міської ради Осадчуком Романом Михайловичем. Андрій Петрович.
Відповідно до статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в зв'язку з закінченням терміну дії контракту від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, враховуючи заяву Осадчука Романа Михайловича від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується продовжити термін дії контракту з директором комунального закладу Центр культури і мистецтва Городенківської міської ради Осадчуком Романом Михайловичем з третього січня дві тисячі двадцять шостого року по друге січня дві тисячі тридцять першого року. Уповноважити міського голову укласти контракт з директором комунального закладу Центр культури і мистецтва Городенківської міської ради терміном на п'ять років.
Ці питання мали б вже приймати друге типу, друге скликання, так, якщо би все було добре.
Так.
Голосуємо, будь ласка. Рекомендовано до розгляду. Наступне питання порядку денного дванадцяте про затвердження терміну дії контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти «Дитяча музична школа» Городенківської міської ради Тучак Тамарою Юріївною. Андрій Петрович.
У зв'язку з закінченням терміну дії контракту від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, враховуючи заяву Тучак Тамари Юріївни від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується продовжити термін дії контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти Дитяча музична школа Городенківської міської ради Тучак Тамару Юріївну з четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року по третє січня тридцять першого року. Уповноважити міського голову укласти контракт з директором комунального закладу терміном на п'ять років.
Питання. Голосуємо.
Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання тринадцяте про продовження терміну дії контракту з директором комунального закладу Центр соціального обслуговування Городенківської міської ради Золотарчук Іванною Василівною. Андрій Петрович.
Е, В зв'язку з закінченням терміну дії контракту від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, враховуючи заяву Золотарчук Івани Василівни від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується продовжити термін дії контракту з директором комунального закладу Центр соціального обслуговування Городенківської міської ради Золотарчук Іваною Василівною з третього січня дві тисячі двадцять шостого року по друге січня дві тисячі тридцять першого року, уповноважити міського голову укласти контракт з директором комунального закладу терміном на п'ять років.
Питання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання чотирнадцяте про продовження терміну дії контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради Мельниченко Оксаною Богданівною. Андрій Петрович.
Е, В зв'язку з закінченням терміну дії контракту від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, враховуючи заяву Мельниченко Оксани Богданівни від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується продовжити термін дії контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої і юнацької творчості Городенківської міської ради Мельниченко Оксаною Богданівною з третього січня дві тисячі двадцять шостого року по друге січня дві тисячі тридцять першого року. Уповноважити міського голову укласти контракт з директором комунального закладу позашкільної освіти терміном на п'ять років.
Питання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне і останнє питання з порядку денного про участь Городенківської міської територіальної громади у національному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та підписання меморандуму про співробітництво в рамках проєкту з Курилівською сільською територіальною громадою Куп'янського району Харківської області. Андрій Петрович.
До нас надійшло клопотання Курилівської сільської ради Куп'янського району Харківської області від сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про співробітництво між територіальними громадами в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», керуючись законодавством України, враховуючи, що Дан, дане співробітництво буде сприяти налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Пропонуємо даним проектом рішення взяти участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» і сприяння налагодженню системної взаємодії, надати згоду на підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Городенківською міською радою та Курилівською сільською радою Куп'янського району Харківської області, уповноважити міського голову від імені Городенківської міської територіальної громади підписати меморандум про співробітництво. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дякую за увагу.